Людина сама нічого не може, людині завжди потрібен інший, на кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші, з ким можна разом долати вічі і радість ділити, не ризикуючи, хто може будь яку мить засвідчити, що ти реальна, що ти існуєш. Людина ж бо в себе не надти. Це свідка собі шукає когось. Немає людини, піймає звіра, не зловить звіра, віднайде Бога. Не знайде Бога, візьме люстерку. та навіть там себе не впізнає. Бо в собі бачить обличчя смерті. Не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може, ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь же іншим мені, мій Боже. Постій, поблизу, помовч, подихай.